Я не знаю, як правильно комунікувати мобілізацію, чесно. Хоч при довгому варіанті війни, хоч при короткому. Це настільки питання, ну, роз'єднувальне, що як його не комунікуй. Я думаю, що тільки два... Знаєте, як не треба чистити інтернет від поганих новин, завантажити інтернет гарними новинами. І отут от у нас ми постійно комунікаційно, як країна, підчищаємо, ну, виправдовуємо, що ну так, ну розумієте, ну так треба, а тут ми виправимо, цим ми заборонимо в бусики хапати, а ми вжили заходів. В результаті нічого не змінюється, у людей ще більше посилюється відчуття несправедливості. Мені здається, бракує якогось позитивного, ну, героїзації. Героїзації. Не знаю, багато у нас художніх фільмів про героїв війни, про наші перемоги.
Художніх немає, тільки документальні.
Ну, от бачите, а все-таки четвертий рік, а ми ще як держава не спромоглись зняти епічний фільм про, щоб кожен хлопець подивився і захотів стати героєм цього фільму.